Слава Україні! Вітаю! В своїх перших рядках до вас звертаючись, прошу, дякую, що ви робите, допомагаєте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує безпосередньо. Дякую, що ви це робите. Сьогодні в цьому відео, сьогодні, ввечері, в день, я вам розпакую і покажу зовнішній вигляд ножа від компанії SENCUT Watauga S двадцять один нуль одинадцять два. Темна зелена мікарта на руків'ї і чорне Stonewashed D два лезо. Виробництво Китай. Зовнішній вигляд коробочки, попередження. Тут стоять ось тут пломба, тут з цього боку не відкривав, з цього боку відкривав, бачите? Ось. Так що розпаковую цей ніж. Ось таким чином він запакований. Ми її ще не бачимо, але бачимо ось такий пенальчик. З іншого боку у нас електронна адреса. Так що можете перейти та подивитись, що там вони продають. Ми бачимо ніж, бачимо папери, папери і тканинку. Чудово. Дуже приємно на дотик тканинку. Це не цікаво. Чим мене цей ніж зацікавив? Це, по-перше, цей замок, Button Lock, якщо я не помиляюсь. Можливо, помиляюсь, можете мені сміливо написати, що я не розібрався.
І просто подивитись, що це таке. Відразу скажу, що ніж я буду повертати, хоч він мені сподобався, він мені цікавий, але я хочу щось інше, щоб було у мене на постійній основі. Хоч у мене вже на постійній основі безпосередньо два ножа на карманах. В карманах. В карманах, да. В кармані один з одного боку і з іншого боку. Так що, який я час від часу використовую там в своїх повсякденних задачах. Консерви імен, ними не відкриваю. Так, пішли. Мікарта. Всередині металеві лайнери, кліпса, яку можна переставляти з одного боку на інший. Тут кнопочка, тут цей плавничок, за який відкривається. Так, таким чином він в складеному вигляді. Ось у нас, як там люблять показати, центровка леза. Можна відкривати або таким чином, чуєте, ось він. Можна сказати, красень. Має такий ніс, як якогось е, мешканця таких більш теплих країв, яким він може добре відрізняти, е, яке вино чудове або ні, і вміє е, з пелюшок смажити добрий шашлик. Так що будьте уважні, лезо досить гостре. Десь якісь підроби, е, такі детальки можете подивитись. А, красиво <laughs> в мене не виходить. Е, ну, темна. До речі, все, бачите, в таких кольорах, в темних. І закривається він, комусь цікаво, тут стоїть ось так. І бачите, як лезо під свою, своєю вагою почало закриватись. Чудово. Ну і кому там, хто вміє ці всякі штуки, е, відкривання, у мене не для цього пальці.
Ну, вмієте, молодці. Це досить ефектно виглядає. Ну, як для шульги, я скажу так. Тут треба ще навчитися, але можливо все, щоб працювати і лівою рукою. Головне обрати правильний кут натиска, натискання на кнопочку цього button lock, щоб воно було ідеально. Тому що можна так десь, бачите, я нажимаю і не закривається. Десь щось йде перекос. Якщо, напевно, правою рукою, то більш правильно буде, напевно. Я не впевнений, але мені, в принципі, цей замок цікавий. Ну і вам може бути цікавий. Так, по всяким там хватам, перехватам. Я показую лівою рукою, мені так більш зручно. Якщо ви працюєте правою рукою, то будьте уважні, що ви ненароком можете нажати, на, тримаючи отак ніж, ну, близько до кнопки закриття спрацювання замку, замка. Так що можете там десь зіскочити у вас рука і при якихось там навантаженнях пройде складання ножа на руку. Для шульги це більш, напевно, безпечно. Так що це, ну, ще раз зовнішній вигляд. Ще можу, можу вам сказати такий невеличкий недолік у цієї моделі. Це те, що я так звернув увагу, що кліпса кріпиться тут, в принципі, напевно, на один гвинтик. Бачите, тут він теж є. Хоч я можу помилятись.
Так, скоріш за все, він кріп, кріпиться на один і той е, гвинтик, тому що цей в потаї йде. А з цього боку він виглядає, що нібито він і там знаходиться, знаходиться кліпса, але щось мені підказує, що це не так. І вона на тому гвинтику, який ближче сюди, лівіше, він трошки туди-сюди ходить. Бачите? І з часом, там якогось плином часу, можливо, це може призвести для того, з того, що кліпса буде гулятись туди-сюди. Скоріш за все, якщо б було б таке більш виріз в мікарті, щоб воно було глибше розташування цієї кліпси, було б краще. Так що будьте, ну, я вам про це кажу, як, щоб ви теж звернули на це увагу. Але мікарта на дотик приємна. До речі, тут SENCUT. Приємна. І ось тут ми D два можете побачити. Так що, якщо вам подобається такий матеріал, це досі, досі, досі такий теплий. Зараз якраз холода, з, десь мінус один вже холодно. Ну і будьте уважні, що він делікатний. Тут, якщо десь попаде під навантаження, я підозрюю, що може бути трошки йому боляче. І ось так. І, до речі, хто вже додивився, в порівнянні з фронтіром від Скіфа Олексія Нестеренка дизайн, я залишив собі джі десять, тому що Мені не підійшла версія в мікарті, те, що, що було, таке там трошки багато кольорів. І такий, і світлий, і ну, є питання. І ось, бачите, китайці можуть зробити, хоч це теж вироблено в Китаї, хоч і наш дизайн. І є мікарта, є всі гвинтики, і лезо темне, і все чудово. Ну, я фронтір мені сподобався, я залишив, але не залишив той в мікарті. Але, бачите, тут є ось таке, що китайці не зробили. Ну, по кліпсі. І, до речі, тут замок цей був би теж підходящим. Я ж так скажу, що лайнер, він чудовий, але оце для таких не е, тяжких задач він, цей замок, напевно, краще, і щоб тут не совати руки. Хоч спочатку я інстинктивно шукав, де тут ще щось треба здвинути, щоб закрити ніж. Але з часом можна звикнути, тренування це дійсно потрібна штука для всього. Там з тренування з каліграфії, тренування з, ну, ви, ви розумієте мене. Це от такий досить уже я затягнув з розпаковкою ножа від компанії SENCUT, Watauga, чорний D два в мікарті зеленій. Дякую, що ви подивились. Слава Україні, смерть окупантам!